Глава тринадцята. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любови не маю, то я мідь, що дзвенить, або кімвал, що бринчить. Якщо маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання і всю віру, так що й гори можу переставляти, а любови не маю, то я ніщо. І якщо роздам усе добро моє, і віддам тіло моє на спалення, а любови не маю, то немає мені з того ніякої користи. Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині, усе покриває, усьому йме віру, всього сподівається, все терпить. Любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Бо ми частинно знаємо і частинно пророкуємо. Коли ж настане досконале, тоді частинне припиниться. Коли я був дитиною, то як дитина говорив, як дитина міркував, як дитина розумів. А коли став мужем, тоді відкинув дитяче. Тепер ми бачимо ніби у тьмяному дзеркалі, тоді ж віч-навіч. Тепер я знаю частинно, а тоді пізнаю, подібно, як і я пізнаний. Нині ж перебувають ці три – віра, надія, любов, але більша з них – любов.